Це абсолютно нова е, Kia E V чотири і Kia E V три. Е, теж нова, але <laughs> не настільки. Це фактично дві однакові машини, тільки в різному типі кузова. Це, звичайно, електрички на новій електричній платформі. Двигун на двісті сил і батарея тут може бути, здається, п'ятдесят вісім або вісімдесят одна кіловат-година, що для цього класу, ну, м'яко кажучи, немало. І вони навіть, Kia E V три, власне, була в прайс-листі е, українському для Kia, але чомусь зараз її звідти видалили. Так от, базова комплектація коштувала там щось типу тридцять п'ять-тридцять сім тисяч доларів, а топ десь під сорок п'ять, що якби немало, м'яко кажучи, для машини гольф-класу, тому що довжина тут чотири двадцять, але просто подивіться, що тут відбувається. Тут і посадка, і дизайн, і матеріали, і взагалі те, як це все зроблено, ну, це просто дуже приємно, особливо якщо ми згадуємо, що це, блін, просто гольф-клас. Місце підсумку — це взагалі тут, мабуть, моє улюблене. Так, мультимедіа тут такого самого типу, як і зараз практично скрізь, але ну, тут дійсно приємно знаходитись.